Гороскоп на 17 листопада. Водолій. Завтрашній день принесе нові ідеї і можливості для розвитку. Ви будете відчувати натхнення і бажання діяти. Це гарний день для того, щоб почати новий проєкт або прийняти важливі рішення, особливо якщо вони стосуються фінансів. Можливі несподівані надходження грошей або нові можливості для заробітку. В стосунках будьте відкритими і щирими. Ваша увага і турбота зміцнять зв'язок з партнером. Вечір варто провести в спокійній атмосфері, розслабляючись і насолоджуючись приємними моментами. Риби. Завтра вам захочеться зануритись у свій внутрішній світ і розібратися з емоціями. Це гарний день для самопізнання і духовних практик. У фінансових питаннях варто бути обережними, уникайте імпульсивних покупок і ретельно обмірковуйте кожну витрату. В стосунках проявіть чуйність і розуміння до партнера, адже він може потребувати вашої підтримки більше, ніж зазвичай. Вечір підходить для медитації або творчих занять, які допоможуть знайти внутрішній спокій. Овни. Завтра буде день активності і рішучості. Ви відчуєте приплив енергії, який допоможе впоратися з будь-якими завданнями. В фінансовому плані можливі нові пропозиції або можливість збільшити доходи. Це гарний день для обговорення нових проєктів або інвестицій. У стосунках проявіть увагу і підтримку, партнер цінуватиме вашу щирість і турботу. Вечір ідеально підходить для романтичної зустрічі або приємного відпочинку з друзями. Тельці. Завтра вам захочеться стабільності і гармонії. Це чудовий день для наведення порядку у фінансових справах. Можливо, ви отримаєте приємні новини, пов'язані з грошима або підвищенням на роботі. В стосунках варто проявити більше тепла і уваги до партнера. Маленький жест турботи зробить ваш день особливим. Вечір підходить для спокійного відпочинку в затишній атмосфері. Близнюки. Завтра вас чекатимуть нові можливості і цікаві зустрічі. Ви будете сповнені ідей і бажання спілкуватися. Це гарний час для обговорення нових проєктів або бізнес-ідей. У фінансових питаннях очікуйте позитивних змін, можливо, ви знайдете нове джерело доходу. У стосунках будьте щирими і відкритими, ваша комунікабельність допоможе уникнути непорозумінь і зблизитися з партнером.
Рак. Завтра ви будете шукати домашній затишок і спокій. Це чудовий день для наведення порядку вдома або спілкування з родиною. У фінансових питаннях варто бути обережними, уникайте непотрібних витрат і ретельно плануйте свій бюджет. В стосунках проявіть більше уваги до партнера, ваша підтримка зараз особливо важлива. Вечір обіцяє бути теплим і затишним, якщо ви проведете його в колі близьких людей. Лев. Завтра ви будете відчувати себе на висоті. Ваша впевненість і харизма допоможуть вам досягти успіху як у роботі, так і в особистих справах. У фінансових питаннях можливі несподівані прибутки або вигідні пропозиції. Це гарний час для планування інвестицій. В стосунках будьте щирими і великодушними, ваша увага і турбота зміцнять зв'язок з партнером. Вечір підходить для святкувань або романтичної зустрічі. Діва. Завтра буде ідеальний день для наведення порядку і планування майбутнього. Ви відчуєте задоволення від виконання запланованих справ і розв'язання фінансових питань. Це гарний час для обговорення бюджету або розгляду нових інвестиційних можливостей. В стосунках проявіть терпіння і розуміння до партнера, ваша підтримка буде дуже цінною. Вечір підходить для відпочинку і релаксу. Терези. Завтра ви будете в пошуку гармонії і рівноваги. Це гарний час для вирішення фінансових питань і обговорення нових проєктів. У вас буде можливість знайти нове джерело доходу або поліпшити своє фінансове становище. У стосунках будьте щирими і відкритими, ваша чесність допоможе уникнути непорозумінь. Вечір обіцяє бути приємним, якщо ви проведете його з близькими людьми. Скорпіон. Завтра ви будете відчувати глибокі емоції і сильне бажання змін. Це гарний день для внутрішніх роздумів і розв'язання фінансових питань. Можливі несподівані надходження або нові можливості для заробітку. В стосунках будьте уважними до потреб партнера, ваша підтримка зараз дуже важлива. Вечір підходить для спокійного відпочинку або романтичної зустрічі. Стрілець. Завтра буде днем активності і сміливих дій. Ви будете відчувати натхнення і бажання рухатися вперед. У фінансових питаннях можливі позитивні зміни, не бійтеся приймати ризиковані рішення, якщо вони добре обмірковані. В стосунках будьте відкритими і щирими, ваш партнер оцінить вашу чесність і турботу. Вечір підходить для активного відпочинку або зустрічі з друзями.
Козоріг. Завтра ви будете відчувати впевненість і зосередженість на своїх цілях. Це чудовий день для наведення порядку у фінансових справах і планування майбутнього. Можливі нові пропозиції або вигідні угоди. У стосунках проявіть більше тепла і уваги до партнера, ваша турбота зробить цей день особливим. Вечір підходить для відпочинку в затишній атмосфері. Став лайк та не забудь підписатись, щоб не пропустити свій гороскоп на завтра.